До 111-ї річниці запуску першого трамваю у місті у музеї моделей транспорту презентували виставку проїзних квитків. Колекція належить ветерану російсько-української війни Володимиру Сироватку. Суспільному розповідає, в експозиції майже 11 тисяч квитків. Збирав їх понад 20 років із 1991 по 2024.
Мій батько працював на автобусі в автобусному парку, тоді що воно називалося АТП 10529. От, і один з обов'язків водіїв було те, як також продаж квитків. Тому тарифи тоді дуже швидко змінювалися у зв'язку з економічною ситуацією, інфляція гіпер була. От, і тоді непотрібні квитки у нас завалялися, ми з ними там гралися як гроші, як фантики. Ну, але потім вже, коли мене потрапив там перший там київський квиток, тоді він був 30 копійок, такий жовтенький, з кольоровою такою полоскою, от, водяними знаками. От, мене це дуже зацікавило. От, і почав вже збирати.
Про історію запуску першого трамваю у місті та які трамваї курсують Вінницею сьогодні, розповів Валерій Старжинський, гід музею Вінницького трамваю.
У 1913 році на вулиці Вінниці саме 28 жовтня о 6:40 ранку виїхали всього лише 7 трамвайних вагонів на маршрут Жіноча гімназія, залізничний вокзал. Сьогодні це ліцей номер 2. Особливість того маршруту була, що трамвай проїжджав через два мости, тобто перші вагони їздили через острів Кемпу, тому що сучасного центрального моста ще не було, він побудований дещо пізніше. Трамваї рухалися напряму по проспекту Коцюбинського. Сьогодні ж маршрутна мережа Вінниці нараховує 6 трамвайних маршрутів. Щодня вінничани обслуговують 64 трамвайних вагони.
Вхід на виставку безкоштовний. Експозиція у музеї моделей транспорту пробуде до 29 листопада. За словами директора Олександра Вдовиченка, першого дня на виставку завітали 30 відвідувачів. Серед них Віталій Головенько.
Це дуже цікава штука. Я зловив себе на думці, що це щось схоже на сьогоднішній день з виставкою динозаврів, бо їх вже немає, тих квитків, їх в природі зараз. Валідатор, він не такий гарний, як квиточок. Квиточок – це щось таке особливе. Я пам'ятаю той період, коли треба було купити квиточок, закомпостувати його.
З нагоди 111-річчя запуску першого трамваю офіс туризму надрукував і 330 сувенірних квитків. Їх можна придбати за донат. Гроші передадуть благодійному фонду «Подільська громада» на армію, зазначив Валерій Старжинський.